Слава Ісусу Христу! Що ж таке смерть? Якщо ми звернемося до Біблії і, зокрема, до перших людей Адама і Єви, то вони мали вічне життя, жили в раю, були забезпечені, можна сказати, all-inclusive. Але Господь їх попередив, що є одна єдина заборона харчуватися з дерева пізнання добра і зла. Якщо ви це зробите, якщо ви порушите заборону, то ви, очевидно, смертю помрете. Ми можемо бачити, що Адам і Єва ослухались Бога і порушили заборону. І фактично вони продовжили своє життя, матеріальне життя, але вони померли духовно, вони втратили зв'язок з Богом. Сьогодні багато людей іменують себе християнами. Певно, десь третина людства являються номінальними християнами. Але чи це забезпечує їм Царство Небесне, життя в вічне життя з Господом? Звичайно ж ні. Тому що є стандарт ученика Ісуса Христа, послідовників Ісуса Христа. Лише вони наслідують Царство Небесне і не побачать смерті та пекла. Тому що велика кількість людей сьогодні, так як Адам і Єва, обирають інше дерево і живуть в своїй ілюзії, не йдуть до дерева життя, яким являється Слово Боже, яким являється Біблія, яке являє, яка являється єдиним шляхом для народження згори, для повернення позиції дітей Божих, позиції, яка була в Адама і Єва до гріхопадіння. І чудово сказав Соломон стосовно смерті, що день смерті набагато важливіший, ніж день народження, тому що до дня смерті у нас є час підготуватися. Для цього, в принципі, і дане нам життя, щоб підготуватися до зустрічі з вічністю, щоб зробити свій свідомий вибір або Бог, або диявол, тому що Бог не є тираном, Бог нікого не змушує насильно служити йому чи обирати його сторону. Бог дає нам право вибору, і кожна людина має двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень і життя, в принципі, для того, щоб визначитися, кому вона прихильна. І на нашу душу по фінішу, після того, як настане фізична смерть нашого тіла, нашої плоті, душа вийде з тіла, і на неї будуть претендувати ті духи, яким людина була прихильна. Якщо я до церкви був прихильником там духів блуда, алкоголя, наркотиків, гордості, тщеславія, і цих духів можна перераховувати до безкінечності, то на мою душу претендували саме ці духи, і я попрямував би до пекла на вічні муки. Але є стандарт ученика Ісуса Христа, який дає нам можливість отримати амністію від смерті та пекла, тому що учні Ісуса Христа не побачать смерті і пекла. Протестуйте себе, чи являєтесь ви сьогодні учеником Ісуса Христа.
Чи е, щоденно перебуваєте в переломленні насущного хліба, і чи роздаєте цей хліб е, іншим людям, чи ви перебуваєте в покаянні, е, в откровенні Слова Божого. Протестуйте себе, тому що від цього буде залежати ваша подальша доля в вічності. Е, Якщо вам потрібна е, духовна підтримка, якщо вам потрібна е, молитвена допомога, якщо ви не являєтесь частиною живої біблійної апостольської церкви, запрошую вас до нашої міжнародної місії Слово Боже. Якщо вам це потрібно, напишіть мені, і я вам з радістю в цьому допоможу. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.